Доброго дня! У нас сьогодні на огляді мотоцикл Kovi Max триста. Розпочнемо огляд, напевно, з посадки. Посадка. Я маю зріст метр вісімдесят, дістаю ногами нормально. Якраз під такий зріст буде нормально. Якщо людина буде трішки менше, напевно, їй буде незручно. Так, наступна, напевно, підвіска. Як вона працює під вагою дев'яносто кілограмів. Підвіска дуже м'яка. Я вже на ньому проїхав сорок мотогодин і можу сказати таке, що вилка, напевно, трошки зам'яка, але нічого я в ній не налаштовував. Амортизатором я повністю задоволений. Так, сидіння. Сидіння дуже жорстке. Тверде, потрібно привикати до сидіння місяць, напевно, десь. Е, але його покриття дуже гарно тримає мотоштани. І в підйомах проблем немає з тим, що ти зсуваєшся назад. Так, так. Пластик на Kovi Max. Пластик гнучкий, м'який, не ламається, з ним проблем немає. Витримує різні навантаження. Так. Захист рук є в стоці. Далі. Руль. Руль у нас хороший, алюмінієвий, перемінного січення. Е, я проїхав на ньому вже сорок мотогодин і ще не зігнув. Були такі моменти, що вилка проверталася в траверсах, а руль не, не згинався.
В стартовій комплектації встановлені ручки-неламайки, які викидаються вверх і вперед, вниз не викидаються. Вони є короткі за розміром і налаштовуються під хват руки, тому вони є зручні в користуванні.
З заводу було встановлено лічильник мотогодин. На приборній панелі є спідометр, тахометр, пробіг загальний та денний, заряд акумулятора, вказівник передач та нейтралки. З заводу не було встановлено кнопки стоп двигуна. В процесі користування я її встановив і ще встановив датчик температури мотора. Колеса. Колеса так само фірми ка ка е, ступиця. Не знаю, чи фрезерована, чи лита, не можу зрозуміти. Так, е, алюмінієва, е, обода алюмінієві, не гнуться при дуже навіть сильних навантаженнях. Ну, шпиці потрібно було підтягувати. Один раз я вже за сорок мотогодин підтягував. Так, резина Кенда, яка дуже гарно себе показує на різних покриттях. Від болота до каміння, до мокрого каміння, піску і навіть добре їде по асфальту. Перед так само Кенда, м'яка, гарно себе тримає, у поворотах тримає колесо, немає зносів і немає жодних проблем, щоб тебе викинуло.
Так. Проїхавши тридцять мотогодин, було потрібно замінити ланцюг, тому що він розтягнувся максимально і був непридатний для їзди. Має регулювання на відбій, регулювання на зжаття. Ну, вона дуже м'яка, так сказати, але я нічого в ній не налаштовував. Там корінь якраз. Мотор на Kovi Max стоїть сто сімдесят чотири ем ен, триста кубів, але по факту двісті вісімдесят. Шестиступка, але немає кікстартера. Е, мотор їде лінійно, немає такого сочного низу, як джі ен ес, але він краще працює на середніх оборотах від чотирьох до восьми тисяч оборотів. Охолодження водяне. Є дві секції радіаторів. Е, радіатори не дуже великі, але для звичайної їзди їх повністю вистачає для охолодження. Якщо заїжджаємо на хард ділянки, то включається кулер, який йде з заводу. Що я можу сказати про цей мотоцикл? Він ідеально підійде для людей, які вже мають початковий досвід в їзді в ендуро. Ну або не мають грошей на ка те ем.
Та йди ти нахуй, блядь.